Ом-чантінг – прадавня практика для гармонії та зцілення. Ом-чантінг – це стародавня групова цілюща практика, яка використовує вібрацію звуку Ом для зцілення людей, навколишнього середовища та планети в цілому. Вона спрямована на досягнення гармонії на фізичному, емоційному, ментальному та духовному рівнях. Основні цілі та переваги ом-чантингу. Перше – зцілення та трансформація. Вважається, що практика очищає та трансформує негативні енергії в позитивні, сприяючи внутрішньому спокою, позитивному настрою, ясності ума та емоційній свободі. Друге – фізичне здоров'я. Ом-чантінг може позитивно впливати на фізичне здоров'я, зокрема покращувати концентрацію, виводити токсини, зміцнювати імунну систему та сприяти самовідновленню. Вібрації звуку Ом також можуть допомагати очищати дихальні шляхи та пазухи, покращувати голос та позитивно впливати на серцево-судинну систему шляхом зниження кров'яного тиску. Третє. Духовний розвиток. Практика допомагає усувати перешкоди на духовному шляху, сприяє духовному зростанню та дозволяє відчути містичні звуки. Четверте. Гармонізація простору. Вважається, що ом-чантинг очищає та підвищує вібрації навколишнього простору. П'яте. Допомога іншим. Енергію, згенеровану під час ом-чантингу, можна свідомо спрямувати на допомогу іншим людям, місцям або для вирішення складних життєвих ситуацій. Шосте. Зняття стресу та занепокоєння. Мантра Ом діє як заспокійливий засіб при сильному нервовому збудженні. Сьоме. Підсилення інших практик. Ом вважається фундаментальною мантрою, яка підсилює ефективність інших мантр. Філософське підґрунтя. Згідно з ведичною традицією, звук Ом є первинним звуком, першим проявом ще неявленого брахмана, абсолюту, який дав початок Всесвіту. Він символізує індуїстську трійцю, Брахму – творення, Вішну – підтримання та Махеша – Шиву – руйнування, трансформацію. Стани свідомості – неспання, сновидіння та глибокий сон, часи доби та людські здібності, бажання, знання та дію. Універсальність. Ом вважається універсальним звуком, найвищою вібрацією, трансцендентним звуком, що пронизує весь Всесвіт. У буддизмі звук Ом також запозичений і символізує три тіла Будди.
Практика ом-чантінгу. Зазвичай ом-чантінг проводиться у групі, де учасники сідають у два кола – внутрішнє та зовнішнє з подальшою зміною місцями, і співають звук ом протягом певного часу, наприклад, сорок п'ять хвилин або годину. Вважається, що групова практика значно підсилює ефект. Для участі не потрібна спеціальна підготовка, достатньо щирого бажання. Ом-чантинг розглядається як потужний інструмент для досягнення внутрішньої рівноваги, зцілення, духовного пробудження та гармонізації як на особистісному, так і на колективному рівнях.